Математика, урок сьомий, частина четверта. Тема уроку – нумерація багатоцифрових чисел, класи та розряди, читання багатоцифрових чисел, ділення з остачею. Поставте відео на паузу і на початку нашого уроку повторіть назви класів та розрядів і відтворіть їх із пам'яті. Ну що ж, давайте з вами пригадаємо, що потрібно робити і як правильно зачитувати багатоцифрові числа. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назв класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють. Наприклад, число читають так: п'ять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять. Число двісті тридцять п'ять мільйонів чотириста вісімдесят дев'ять. Поставте відео на паузу, поділіть на класи числа і прочитайте кожне число. Перевіримо. Отже, перше число сто сорок вісім мільйонів двісті вісімдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять. Б. п'ятдесят п'ять мільйонів чотириста вісімдесят сім тисяч сто тридцять шість. В. шістсот п'ятдесят сім мільйонів сто дві тисячі три. І Г. двадцять мільйонів триста сорок п'ять тисяч сто одинадцять. В наступному завданні у числі один мільйон сто двадцять п'ять тисяч сімсот вісім закресліть три цифри так, щоб цифри, які залишилися, послідовність цифр не змінюють, утворили якомога більше чотирицифрове число та запишіть отримане число. Так, отже, нам потрібно закреслити три найменші цифри. Так, це один, один і нуль. І яке число в нас вийшло? Правильно, дві тисячі п'ятсот сімдесят вісім. Обведіть у цьому числі цифру розряду одиниць тисяч. Так, це цифра два. Обведіть її.
Відкриваємо робочі зошитки, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача чотири. Прослухайте умову задачі. Телевізійна передача розпочалася об одинадцятій годині тридцятій хвилині і тривала одну годину сорок п'ять хвилин. О котрій годині закінчилася передача? Запишемо з вами коротку умову до задачі. Отже, так, розпочалася тире об одинадцятій годині тридцять хвилин. Так, тривала тире одну годину сорок п'ять хвилин. Закінчилася знак питання годин. Пишемо з вами розв'язання. Що потрібно зробити, щоб дізнатися, о котрій годині ж закінчилася передача? Правильно, до одинадцятої години тридцяти хвилин додати одну годину сорок п'ять хвилин. І отримаємо у результаті, якщо ми додамо години до годин, хвилини до хвилин, то отримаємо дванадцять годин сімдесят п'ять хвилин. А ми знаємо, що шістдесят хвилин – це одна година, тому ми отримуємо тринадцять годин і п'ятнадцять хвилин. Отже, о котрій годині закінчилася передача? Так, о тринадцятій годині п'ятнадцять хвилин закінчилася передача. Закриваємо свої робочі зошитки, сторіночка тридцять третя у підручнику. Усно виконайте дії та запишіть відповідь на запитання. У скільки разів два менше за двадцять? Правильно, у десять разів. У скільки разів сорок більше від п'яти? Правильно, у вісім разів. Сьогодні ми з вами вчимося ділити з остачею. Прослідкуйте та прочитайте разом зі мною хвилинку від Вундеркота. Ділення одного натурального числа на інше націло не завжди можливе.
п'ять не ділиться націло на три, а десять на шість. У цих випадках ми маємо ділення з остачею. Ділення з остачею – це випадок ділення, коли ділене не ділиться націло на дільник. Пригадаємо алгоритм ділення з остачею на прикладі одинадцять поділити на два. Перше. Знайди найбільше число, яке менше за ділене й ділиться на дільник без остачі. Поділи знайдене число на дільник. Так визначаємо неповну частку. Наприклад, десять менше, ніж одинадцять, десять поділити на два дорівнює п'ять. Друге. Відніми від діленого число, яке ділиться на дільник без остачі. Так визначаємо остачу. одинадцять відняти десять дорівнює один. Третє. Запиши результат повністю. одинадцять поділити на два дорівнює п'ять і в остачі один. Четверте. Зроби перевірку. Щоб перевірити правильність ділення з остачею, виконай такі дії. Неповну частку помнож на дільник. До отриманого добутку додай остачу. І саме зараз з вами ми розглянемо зразок виконання такого завдання, ділення з остачею, та спробуємо самостійно виконати ділення з остачею іншого прикладу. Отже, розгляньмо з вами зразок. тринадцять поділити на чотири дорівнює. Ми підбираємо таке число, щоб коли б ми його поділили на дільник, у нас ділилося націло. Так, це дванадцять. дванадцять у нас більше за три, вірніше, менше за тринадцять, бо тринадцять у нас більше за дванадцять. Отже, дванадцять ми ділимо на чотири і отримаємо три. Це в нас ціле число, записуємо після дорівнює три. Потім ми дізнаємося, скільки ж у нас залишилося в остачі. У нас було число тринадцять, отже, тринадцять відняти те число, яке в нас поділилося націло. Відняти дванадцять дорівнює один. Отже, друге число ми записуємо в остачу в дужках, остача один. Робимо з вами перевірку. Ми число, яке в нас вийшло три, множимо на дільник на чотири і додаємо остачу один. три на чотири – дванадцять, та ще один – тринадцять. Отже, цей приклад ми розв'язали правильно. Виконаємо з вами ділення з остачею наступного прикладу. сімнадцять поділити на п'ять. Шукаємо з вами таке число, що при діленні на дільник воно було ділилося націло, але було наближене до сімнадцяти.
Так, це п'ятнадцять. п'ятнадцять у нас менше за сімнадцять, так з вами і запишемо. І тепер ми п'ятнадцять поділимо на дільник, так, на п'ять. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три. Отже, три ми записуємо зараз у результат після дорівнює. А тепер дізнаємося, скільки ж у нас буде в остачі. Так, від сімнадцяти ми віднімемо п'ятнадцять, те, що ми знайшли з вами, те, яке ділилося на ціле число, і отримуємо два. Отже, в остачі буде число два. Записуємо це три з остачею два. Робимо перевірку. Результат ми множимо на дільник і додаємо остачу. Так, три ми множимо на п'ять і додати два. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, та ще додати два – сімнадцять. Отже, цей приклад ми з вами розв'язали правильно. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас тридцять четверта. Попрацюємо з вами із задачею. Виконайте завдання від розумнички. Складіть арифметичну задачу на спільну роботу за рисунком. Запишіть задачу та розв'яжіть її. Отже, поставте відео на паузу, складіть текст задачі самостійно за допомогою ось цього рисунку та розв'яжіть задачу, а потім ми з вами перевіримо це все. Так, отже, текст задачі може звучати таким чином. Софійка за три години пофарбувала шість метрів паркану, а Сергійко за три години три метри паркану. За скільки годин вони пофарбують вісімнадцять метрів паркану, якщо працюватимуть разом? Перевіряємо розв'язання задачі. Отже, перша дія шість поділити на три дорівнює два метри. Пояснення фарбує Софійка за одну годину. В другій дії ми три поділили на три й отримали один метр. Пояснення фарбує Сергійко за одну годину. В третій дії ми дізнаємося, скільки ж вони разом фарбують метрів паркану за одну годину. До двох додати один дорівнює три метри. І в четвертій дії ми дізнаємося, скільки ж годин вони будуть працювати для того, щоб пофарбувати вісімнадцять метрів паркану. Так, ми вісімнадцять поділимо на три і отримаємо шість годин. Перевіряємо вираз, який ви записали, і відповідь. Вираз у нас таким чином: вісімнадцять поділити, відкриваємо в дужки, в дужках шість поділити на три, додати три поділити на три. Закриваємо дужку.
І відповідь: за шість годин вони пофарбують шість метрів паркану, якщо працюватимуть разом. Пригадаємо з вами, що ж таке прямокутник. Прочитаємо навчальну одиницю та заповнимо пропуски. Прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути прямі, так, властивості прямокутника. Протилежні сторони рівні, усі кути рівні та дорівнюють дев'яносто градусів, так. Периметр прямокутника – це сума довжин усіх його сторін. P дорівнює два помножити на А плюс Б. Запишіть у робочий зошит задача дев'ять. Прослухайте умову задачі. На скільки метрів периметр квадрата зі стороною п'ять метрів більший, ніж периметр прямокутника зі сторонами три метри та п'ять метрів? Щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно з вами записати те, що нам відомо. Нам відомо, що сторона квадрата п'ять метрів. Запишемо з вами. А квадрата дорівнює п'ять метрів. Нам відомо, що прямокутник у нас також зі сторонами три метри та п'ять метрів. Так, правильно, А прямокутника дорівнює п'ять метрів, Б прямокутника дорівнює три метри. Нам потрібно знайти, на скільки метрів периметр квадрата більший, ніж периметр прямокутника. Так, правильно, ми запишемо P квадрата, знак питання метрів, P прямокутника, знак питання метрів. Але що потрібно зробити, щоб показати в умові, що ми будемо порівнювати ці периметри? Так, стрілочка півколом і запишемо з вами на знак питання метрів більше. Розв'язання. Отже, для початку ми запишемо з вами формули для знаходження периметрів і квадрата, і прямокутника. Що потрібно зробити, щоб знайти периметр квадрата? Правильно, чотири помножити на а, адже у квадрата всі сторони рівні. Запишемо з вами периметр квадрата дорівнює чотири помножити на а. Що потрібно зробити, щоб знайти периметр прямокутника? Так, периметр прямокутника дорівнює два помножити на суму А і Б.
Обчислимо з вами периметр квадрата. Так, це чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять метрів. Запишемо з вами. А тепер обчислимо периметр прямокутника за тою формулою, якою ми записали. Який в нас буде периметр прямокутника? Правильно, периметр прямокутника буде шістнадцять метрів. Ну і тепер нам потрібно порівняти і визначити, на скільки метрів периметр квадрата більший, ніж периметр прямокутника. Так, ми двадцять віднімемо шістнадцять і отримаємо чотири метри. Запишемо. Запишемо з вами відповідь. На чотири метри периметр квадрата більший за периметр прямокутника. Закриваємо робочі зошитки, сторіночка тридцять п'ята у підручнику. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Поставте відео на паузу, виконайте сторінку чемпіонів, вгорі запишіть час, за який ви виконали, а потім перевірте. Тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!